Ми, це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є ті локації, номер телефону, є повністю вся інформація. По наявності такі от є. Е, ні, обміну у нас, на жаль, немає. Е, такі от є е, SOLIS R X п'ятдесят без кабінки. Е, найтяжча п'ятдесяточка. От, значить, вага даного трактора на п'ятдесят кінських сил без кабіни дві тисячі вісімсот. Да, я з вами згіден, що це настояща моща. От подивіться, який тут, тут колокол, коробка, ну, тут просто все сила. Оріончик, РФчик із реверсом, із двохдисковим зчепленням є по наявності. Також Джинма є п'ятдесят.